Україна отримала потужну зброю, здатну збивати більшість ворожих ракет. Нове озброєння здатне захистити українські міста. Проте є одне але. Чому факт про передачу зброї вирішили приховати? І як ця військова допомога може змінити хід війни? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Ізраїль передав Україні американські системи протиповітряної оборони «Петріот». Водночас ізраїльтяни не афішували надану допомогу у публічній площині, тому про неї не було відомо. Про це повідомив посол цієї країни Міхаель Бродський. Попри те, що нові системи дійсно здатні захистити українські міста від ракетних атак, тут є невеличкий нюанс. Ці системи протиповітряної оборони були випущені ще всередині вісімдесятих років і в минулому столітті були передані Ізраїлю. І торік вони вже були списані цією країною. Водночас Європа готова надавати Україні новітні засоби протиповітряної оборони, які виробляє сама. Це і норвезькі системи «Насамс», і німецькі «Айріс-Т». Однак і в самої Європи кількість цих систем обмежена. До того ж, на сьогодні найефективнішим засобом, який доступний Україні, залишається американський «Петріот». Але система працює так, що жодна країна, яка володіє таким комплексом, не може передавати його Україні напряму, а лише з дозволу країни-виробника, тобто Сполучених Штатів. Отож, Ізраїль передав Україні ці системи з ініціативи Америки. Хоча вони вже й так не представляли для них ніякої цінності, адже ці системи в Ізраїлі вже були списані. В Ізраїлі відбувається переозброєння. Старі системи «Петріот» застарілі моделі віддають Україні, а Сполучені Штати розміщують в Ізраїлі нові системи «Тхад», заявляють експерти. Водночас навіть списані «Петріот» залишаються грізною зброєю, здатною збивати майже всі ракети противника. Однак проти стратегічних ракет вони безсилі. А от «Тхад» теоретично можуть збити навіть «Орєшнік». Їхні ракети працюють на велетенських висотах, які недосяжні для ракет «Патріота». Такі системи вже є і в Європі. Зокрема, «Тхад» стоять у Польщі. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин.